Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається? Діти, хто це так гарно співає? Правильно, це пташка, синичка. Погляньте, яка вона гарна. Давайте її розглянемо. Що є у синички? Хвостик, крила, голова, дзьобик, лапки. А якого кольору животики синички? Правильно, жовтого. Синичка прилетіла, щоб ви могли помилуватися її унікальною красою та нагадати вам, що їй дуже важко взимку шукати корм. Треба допомагати зимуючим пташкам. А ще вона хоче, щоб ви намалювали їй подружок. Тож до роботи, дітки, беріть фарби, пензлик, аркуш паперу та давайте разом намалюємо подружок до цієї гарної маленької синички.